Доброго дня, висвіта компанія Луцьк. Дідготажна тракторця Донфенг 404 G2. Дана модель трактора йде з кабіною. 4 циліндра, 40 кінських сил, повний привід, рівна підлога, реверс, В речах КПП знаходиться збоку, примусована візка даного тракторця. Дуже потужна, класна сороківка. Ось така сороківочка відправляється до своїх власників. Всі всіх буде цікавити китайські міні-трактори. Звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне завжди є в наявності. Компанія Мінягро, місто Луцьк. Ось наша техніка. Ден 244-й 24-ка G2 24, є в наявності. Ще на зборці. Мабуть, що доганяла, 40-ка стоїть. А ні, 40ка Дженва. 40 вот, Дженва вже вчора виїхала у нас зі зборки. 40-ка дженма, 40-ка Шифенг, це ж є на зборці. Будемо також ціні доробляти і ставити в рядочок.